Джон Монган має перше питання, Джон, що там в тебе. Хочу розпочати з діда Вовка, старий дядько Вовк. Чудовий вибір прикиду на сьогодні. Хочу поцікавитися, чому ти обрав такий лук, чим це обумовлено. Знаєш, чувак, просто хочу трішки розважитися сьогодні. Людям подобається. Всім сподобався цей аутфіт, тому я в ньому. Більшість твоїх минулих опонентів казали, що поб'ють тебе, але проявляли респект. Іллі якраз таки не проявляє ніякого респекту. Не порівнюйте мене з його минулими опонентами. Що ти думаєш про це? Що ти думаєш про енергію, яку він проявляє? Закрийте свої пельки, заваліться, закрийте роти. Я думаю, цей дід надасть цьому молодому хлопчику урок, як гадаєте. Ей, ти бачив, як ти вдягнувся. Ти вже знаєш що там станеться. Ти просто вже готовий до пенсії. Подивися, як ти вдягнувся, як старий дідо. Я дам тобі гарного прочухана. Ось що станеться. Стули пельку і ти теж, окей? Він каже, він зробить мене скромним. Встань і зроби щось. Давай, я тут, я тут, зроби щось. Давай, діду. Справа в тому. Ти будеш покараний. Спочатку називає мене старим, а тепер хоче, аби я щось зробив. Як вам таке? Присядь і не позорься. В суботу. В суботу я знищу тебе, Повір, в суботу я прийду за твоєю головою. Діду, ти побачиш, що станеться в цю суботу. Ти все побачиш. Це я зроблю тебе скромним, я покажу тобі рівні. Побачимо, я витру тобою канвас, легка прогулянка. Я зроблю так, що це буде виглядати легкою прогулянкою. Ти бачиш цей пояс? Так. Давно вже бачу. Це останній раз, коли ти його бачиш. Я бачу його вже давно і продовжу дивитися на нього і надалі. Я погано бачу, але ти все зрозумієш. Боже, я кажу чесно, як переможець, в суботу я відірву твою голову. Як вам цей хлопець? Що думаєте? Хочу бути Конором МакГрегором. Йому сподобається його кров. Yeah. Буде ніч червоних трусів. Він полюбляє носити червоні труси. 15-0 вже близько. Будь готовий до цього. Останнє питання до Чемпа. Очевидно, захист титулу це важливо, але що це означає для тебе тепер? Закрити рот цьому хлопцю або всім критикам, які списали тебе після поразки. В чому різниця? Чувак, очевидно, я йду туди показати свій рівень. Він дуже впевнений в собі. Він думає, що він зможе. Я збираюся показати, що ні. Я покажу вам хлопця, який був у топі цього дивізіону дуже давно. У нього немає жодного шансу. Ти йдеш на кінцеву зупинку, чувак. Це твій кінець. Іллія, мушу запитати тебе, коли ти дивишся на вовка, його рекордний імовірний холовий, алдо єр, що тебе відрізняє? Чому ти той самий? Ніхто не зміг, чому ти зможеш. Я представляю еволюцію цієї гри. Я представляю еволюцію гри. Я представляю нове покоління ММА. Після перемоги в цю суботу я повністю зміню цю гру. Я закінчу його війну. І тоді почнеться моя. І всі ви станете моїми фанами. Або просто позакриваєте свої роти просто зараз. Не подобається. Зробіть щось. Зробіть щось. Питання до Генрі Сихудо. Генрі, очевидно, ти звик до шуму на сцені. Що ти думаєш про цей мейн івент? Я люблю це, мені подобається той факт, що вся увага зараз не на мені, тому мені подобається шоу Вовка. Думав, він б'ється проти іспанця, але схоже, що ні. Що перемога над Мерабом дасть тобі на цьому етапі твоєї кар'єри? Думаєш, він самий небезпечний суперник на даний момент? Генрі, а Перемога над Мерабом намалює мене на титульній картині з Транс Барбі або Верою. Ось що я очікую. Мераб, багато людей думають, що тобі не світить титульник. Думаєш, перемога над Генрі гарантує таку можливість. Цього не станеться. Я виграю 17 лютого, і я хочу зробити мексиканських людей щасливими. Тому що. Мексиканцям потрібен герой з їхнім прапором. Я зроблю це професійно, окей? Я представлятиму Мексику 17 лютого. Поїхали, поїхали хлопці. Генрі, я тебе поважаю, але настав мій час. Я тебе знищу. Ти все побачиш 17 лютого, ти почув мене, я тебе знищу. Давай побачимо, будь готовий. Ні, друже, ні. Ти труп, чувак, ти труп. Ти ляжеш, ти мрець, чувак. Ніколи, ніколи цього не буде. Окей? Поїхали, хлопці, давайте. Дякую всім. Люблю вас. Питання до Павло Кости. Павло, від... Від тебе не було новин досить давно з останнього разу. Тому, поки тебе не було, пояс змінював власника чи Майл та Бойнікал щось там придумовували. Тобі важко було сидіти збоку і дивитися на все, що відбувається. Окей, по перше, хочу сказати, що це просто чудовий натовп, неймовірна енергія від Анахайму. Буду битися заради вас, ви хлопці, просто неймовірні. Просто неймовірна енергія бути тут. Останнього разу я був тут у 2019-му проти Ромеро. Це був чудовий бій, і я радий бути тут ще раз для вас, хлопці. Так, це була довга перерва з останнього бою. Потрібно було розібратися з травмами, але я щасливий зараз, я не можу передати, що я відчуваю. Я... Я збираюся, збираюся наколотувати цього хлопця в суботу 17-го і збираюся битися за пояс? Роб, маю доволі схоже питання. Тож ти якраз таки був активним в той самий час, поки коста був збоку? Як це для тебе бачити, що пояс, який був твоїм, змінює власника так часто? Це весело. Багато рухів у дивізіоні. Це ряд можливостей. І якщо ти в правильному місці і в правильний час це може все змінити. Питання до Джефа Ніла. Джеф, очевидно, було багато розмов на рахунок цього бою. Як ти це все фільтруєш і фокусуєшся на своїй роботі у суботу? Чувак. Я просто сфокусований на поєдинку. Я не розмовляю багато. Я просто вийду туди, влаштую шоу, виконаю роботу і повернуся додому. Теж питання до Єна Гаррі. Очевидно, люди чекали на твій бій. Що скажеш на це все? Продовжуйте. Давайте. Кожен з вас говорить про мене. Абсолютно, кожен з вас прийшов побачити мене. Мені піднімуть руку в суботу, і я закрию пельку кожному з вас. Я зроблю те, що я роблю найкраще, покажу шоу. Мою руку видовічно піднімуть. Це моя робота. Питання до вас обох хлопці. Ви забудете про все і потиснете руки один одному після бою? Я потисну руку будь-кому, хто буде стояти напроти мене в октагоні. Все просто. Джеф, я потисну твою руку, якщо ти потиснеш мою. Що? Я потисну твою руку, якщо ти потиснеш мою. Без питань, бро. Вирішили. Питання до вовка. Як тобі підтримка фанатів? Як це виступити для Анахаймовського натовпу? Я думаю, що всі розуміють, що мені подобається бути тут, і всі знають, що я люблю створювати шоу. Тож я не можу дочекатися і створити його в цю суботу. Питання до Топорії. Які ключі є у Матадора, аби стати чемпіоном? Я все покажу в цю суботу і розчавлю його. Питання до Алекса. Якщо ти виграєш цей бій проти Топурії, ти станеш кращим всіх часів у напівлегкій. Тож, що далі для Алекса? Знову піднімешся у легку вагу. За багато енергії дідо не встигає. І що ти сказав? Після цього бою ти плануєш знову піднятися в легку вагу. Так, ось чому я хочу бути активним. Хочу зачистити напівлегку, і моя історія в легкій ще не закінчена. Я досі хочу цей статус подвійного чемпіона. Тому, як я казав, цей старий собака має ще багато часу. Це в планах, і я точно цього хочу. Наступне питання до Іллі. Коли Конор Макгрегор став чемпіоном проти Жозе Альдо, а у нього був такий самий рекорд, як і в тебе. Точнісінько, такий. То що ти думаєш? Ти впевнений? Наскільки ти впевнений, що історія повториться знову? Я прийшов творити історію. Знаєш, в суботу буде лише дві опції для мене. Вбити або бути вбитим, і повірте мені, я не готовий. Я я зайшов так далеко, аби померти. Тож я готовий вбивати. Питання до Кости Павло. Ти був одним із тих, кого люди вітали найбільше на цій арені? Які настанови ти можеш дати атлетам, аби отримати таку любов фанатів я не знаю, бро. Я просто відчуваю таку саму енергію, як і ці люди тут. Я просто хочу ділитися такою самою енергією і показати захоплюючий бій в суботу, показати крутий виступ для всіх, хто знаходиться тут. Тому я буду робити все від мене залежне, аби показати найкращий бій для вас, хлопці. Main. Народний мейн івент відбудеться перед справжнім мейн івентом. Ще питання до Павло: ти виглядаєш реально впевненим. Якщо виграєш цей бій в суботу, будеш битися за титул. Чому ти такий впевнений? У тебе є якісь домовленості з UFC на рахунок того, що ти наступний у черзі? тут нема більше ніяких варіантів, просто нема. Після того як я переможу, хочу бій за пояс. Це моя ціль. Питання до діда Вовка. Діду. Будеш просити у дане субсидію після бою? Субсидію? Ага, субсидію. Думаю, можна спробувати. Спробую щось придумати. Як я казав, план простий: виконати роботу в суботу. І не знаю, якщо вони не знайдуть щось для UFC 300, а можливо прийдеться рятувати шоу. Я не брешу. Як я сказав, у цього старого діда залишилося багато собачої жиги. Під час UFC 300 ти ще будеш у лікарні, будеш відновлюватися, повір мені. Гей, hey, не перебивай діда, коли він говорить. Дідо говорить. Ще декілька днів, буквально декілька днів, декілька днів. Ілія, тобі завжди приходиться битися проти натовпу. Можливо, було б добре поговорити з білим і спробувати отримати наступний бій в Іспанії. Так, я завжди б'юся проти натовпу, завжди в дорозі. Було б круто, наступного разу натовп буде на моєму боці, і бій буде в Іспанії. Ілія, для всіх, хто дивиться в Іспанії, для всіх, хто дивиться по всьому світу, що станеться в суботу. Я вимкну йому світло у першому раунді. Ilia, you can't get a little bit of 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 a look at the problem. Для Генрі, якщо зробиш все чисто, хочеш піднятися вище в майбутньому, кого б ти хотів переможцем між цими двома парубками? Це все між ними, це між ними, чувак. Я тільки, я просто хочу битися. Мені потрібно пройти через того, що з трансплантованим волоссям. Коли я прикінчу його в бою за титул, звичайно, напівлегка досі моя ціль. Останнє для діда ми бачили, як тупурія гуляв з поясом цього тижня. Фотографувався, він чіпав твій пояс. Що це значить для тебе, якщо його одягнуть на тебе в суботу? Це те, що я завжди казав. Він хоче те, що йому не належить, і він його не отримає. Він скористався можливістю і зробив фото з поясом і. Як я казав, будь щасливий, що маєш таку можливість зараз, ти ніколи більше його не побачиш. По крайній мірі, поки я не навчу тебе манерам, можливо, одного дня ти станеш великим чемпіоном, але спочатку я поб'ю тебе. Ти вивчиш урок і, можливо, зможеш повернутися. Ой, анагам Калефорнія.